Планета кіно це щось. І за що не здогадаєтесь, куди мене сьогодні покликали? Так, буду когось вітати, відео. Пані та панове, вас ненавидять тисячі українців. Кожні 10 хвилин хтось із вас буде вмирати. А хто саме? Вирішить онлайн голосування. В живих залишиться лише один з вас. Гра почалася. Я думаю, це Оля сумська. На їдах поїхав. Дім'я. Мені іноді забавки доводиться в такій фігні знімати. Тримай. Він єдиний, хто не боїться, тому що знає, що він в безпеці. А я казала, що сезон холостяка з тобою рази по три передивлялась. Може, <звук> це вона влаштувала це все? Я потрапила у реаліті шоу. Тут Сумська, терен, шелбі, і ще якісь. Ну ти що не впізнала? Лесі з бразерс? У нього точно ПТСР. після армії, після холостяка. <звук> так це ж як верів кальмара. А що таке, гравка, Купа людей зачинена в одному приміщенні, і вони заради грошей роблять усіляку фігню. А, це, верховна Або а тобі що, не пропонували за гроші вдягнутися? Мені зазвичай пропонують навпаки. Він думає, що це аран. Ти на що натякаєш? Ти ж сказав, що вбивця серед нас. Народ, я не хочу помирати. Я щойно нову пісню написав. хейтить? А хто <пас> хейтить? Я не готова помирати за п'ять тисяч доларів. Тобі заплатили п'ять? А я тут за тисячу помираю, як лох.